Шановні лубенці, сьогодні 14 лютого, тиждень, який минув, пройшов надзвичайно напружено. Росіяни продовжували обстрілювати Україну ракетами різного калібру. Враження отримали області більше західні і східні, Харків, Дніпро. Сьогодні ми продовжуємо активно захищати наші східні рубежі. Наші воїни-герої під Бахмутом, Соледаром і іншими населеними пунктами мужньо захищають територію нашої держави. Слава героям! Ми продовжуємо підтримувати Збройні сили і за останній час окремі наші підприємці передали обладнання, це дрон, який ми зразу ж передамо для Збройних сил України. Ми закупили за кошти місцевого бюджету генератори, також уже їх передали у наш батальйон тероборони. Продовжує надходити допомога і інша, яка направляється по заявці командування Збройних сил, тих частин, з якими ми співпрацюємо, прямо до командування і на їхні потреби. Генератори надходять до нас і за рахунок благодійної допомоги. Останнім часом ми отримали генератор та подовжувачі для потреб Засульської школи і передаємо їй для створення пункту незламності. Довгоочікуване придбання – це потужні генератори 75 кВт, кожен 3 штуки ми отримали для потреб комунального підприємства «Лубни-Водоканал». Вони будуть встановлені в першу чергу на ті об'єкти КП «Лубни-Водоканал», де вони вкрай необхідні. Більш всього, що це каналізаційні насосні станції та очисні споруди. Інші надходження, які будуть по генераторах, будуть встановлюватися на інші об'єкти. Сьогодні ми говоримо за проблеми, які виникають у нас в побуті, і я б дуже просив би вас розуміти, що комунальні підприємства виконують свої завдання на сьогоднішній день і не створюють проблем для нас. Вода, тепло, електроенергія, газ. Тому дуже прошу, по мірі можливості, проводити розрахунки за комунальні послуги. За LED-лампочки. Держава ініціювала і президент домовився із Європейським Союзом, декілька мільйонів LED-лампочок будуть направлені і вже прийшли на Україну і в наше місто, в нашу громаду. Їх розповсюдження йде через установи Укрпошти. Вони у нас розміщені на відповідних вулицях, є адреси. Можна звертатися безпосередньо у стаціонарні пункти Укрпошти. Заміняється 5 лампочок. 5 приносите, 5 забираєте вже цих LED-лампочок. Для сільського населення вже на окремі стаціонарні пункти Укрпошти їх передавали.
І десь з 24 числа будуть завозитися і через пересувні пункти, які працюють по наших сільських населених пунктах. Кількість і можливість замінити ці лампи, вони будуть залежати від того, скільки буде їх поступати. Але якщо говорити за стаціонарні, то по приходу. Там є ще і можливість зареєструватися в Дії, ну, але це, можливо, складніше для населення, простіше, мабуть, все-таки по приходу. І сподіваюся, що кількість ламп буде додаватися, і проблема в тому, щоб замінити 5 на 5, існувати не буде. Триває війна, іде набір у гвардію наступу, і в нашій громаді теж, в адмінцентрах, як у місті Лубни, так і на території нашої громади в віддалених місцях. Це у Збройні Сили України, Національну поліцію, Національну гвардію і прикордонні війська. А також формується на базі Полтавської області стрілецький батальйон, який також буде приймати участь у визволенні нашої держави Україна. Звертайтеся за роз'ясненнями в ЦНАП або у центр комплектації, тобто військкомат. Наше комунальне підприємство «Міська лікарня» продовжує працювати над реалізацією проєкту по освоєнню дороговартісного обладнання, яке вже поступило до нас, і протягом останніх 2 тижнів іде налагодження такого потрібного для особливо кардіологічних хворих обладнання, як ангіограф. Працювали спочатку одні спеціалісти, далі інші. Зараз іде режим наладки, і по їхніх прогнозах до кінця цього місяця, до кінця лютого, на початок березня, це обладнання буде працювати вже в тестовому режимі, а далі буде використовуватися для потреб пацієнтів нашої лікарні та нашої округи. Вітаю зі святом, користуючись нагодою. Вірю в те, що любов переможе зло. Цьому підтвердження 43 народжених маленьких лубенця, з них 18 дівчаток і 25 хлопчиків. Все буде Україна. До побачення. Слава Україні!